Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні будемо готувати суперсмачні закусочні грибочки. Вони будуть дуже доречними до будь-якого столу, а особливо до святкового. Цей рецепт має свої секрети, завдяки чому гриби виходять неймовірно смачними та ароматними. Якщо зацікавило, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: шампіньйони, оцет, олія рафінована, перець духмяний, сіль, цукор, сушені овочі, лавровий лист, часник, перець чилі за бажанням. Готується все дуже швидко. Для початку нарізаю часник дрібними шматочками. Можна вичавити через прес, але шматочками мені подобається більше. Відправляю часник в каструлю. Якщо готуєте не більше кілограма грибів, вона не повинна бути дуже великою. Туди ж відправляю духмяний перець горошком. Я беру сушені овочі. Вони мають класний аромат і додають яскравості. В складі цибуля, морква, селера та зелень. Солі в ній немає. Тепер нарізаю стручок перцю. В мене помірно гострий. Можна взяти чилі пластівці або замінити його на паприку. Слідом відправляю лавровий лист. Всипаю цукор та сіль. Далі йде олія і оцет. Найкраще підходить п'яти-шестивідсотковий. У мене ягідний домашній. Якщо брати дев'ятивідсотковий оцет, то його потрібно в половину менше, або ж за своїм смаком. Головна особливість цього рецепту в тому, що вода тут зовсім відсутня. Гриби маринуються в своєму соку і дають просто бомбезний смак та аромат. Перемішую всі інгредієнти і додаю помиті та просушені гриби. Я сьогодні взяла шампіньйони. Чистити їх не потрібно, просто ретельно помити. Спочатку здається, що рідини дуже мало, але не треба додавати воду. Ставлю каструлю з грибами на середній вогонь і доводжу до кипіння, періодично помішуючи. Зовсім скоро гриби пустять свій сік, і рідини стане набагато більше. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові смаколики, діліться моїми відео з друзями та пишіть коментарі. Допомагайте розвитку україномовного канала.
Як тільки маринад закипів, варю рівно п'ять хвилин. Цього достатньо для шампіньйонів. Через п'ять хвилин відставляю з вогню. Тепер потрібно дати грибам повністю охолонути під кришкою. Я часто готую їх з вечора, а на ранок страва готова. Виходять соковиті, неймовірно ароматні грибочки з пікантним, кисло-солодким смаком. Не одне застілля не обходиться без цієї чудової закуски. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.